Доброго дня. Сьогодні у нас вже настала дійсно весна, тринадцятого квітня. Ну і хоча сьогодні свято, вербна неділя, ну не можу, не можу. Як я казав, завжди, знаєте, праця — це не гріх. Ну там різати, там, можливо, сьогодні не будемо нічого такого, а ну от сісти сидіти ми не можемо. І як я колись казав, коли ми були молодими, тільки починали ось це все, я казав, що во благо, то не во вред. Ну так, по-русски, ну, всі зрозуміли. Отак і ми сьогодні. Сьогодні покажемо про хурму. Хурму вийшов, різати нельзя, ногтями колупаю, знімаю плівочку. Наші щеплення, наші окуліровки, деякі висновки. Ну, перші висновки. Перші висновки, хто спостерігає за нами, як ми саджали цей хурмовий садок навесні. Бачите, сніг уже майже розтаяв, вже тепло, птички співають, бджоли літають, начебто нічого і не було. Ми як саджали, ну, мені було цікаво, і я перевіряв і знімав плівки. Ну, для того, щоб подивитися на окуліровку, бачимо. І ось ці плівочки, де ми зняли при посадці, ну, трошки щеплення виглядають гірше. Можливо, і зараз не потрібно робити, але потім просто в мене не буде часу. Хто знає, хто спостерігає, що отакий я, завжди в мене не вистачає часу, і піде поле, і все інше, займаємося всім на світі. І ось оці бруньки, які ми щас, зараз розмотуємо, вони мають набагато кращий вигляд, бачимо. Вони вже так, ну, прижилися. Маємо надію, що приживуться, да? Будемо спостерігати. Це в нас щеплено на вірджинки нашої, власноруч вирощеної, все ми щеплювали. Прижилися багато сортів, ну то будемо показувати потім, коли вже піде, прижилися чи не прижилися. Зараз просто показую це на рахунок хурми. Трошки є радощі, те, що у нас щось виходить. Бачимо, ось тут у нас, що тут у нас мелла чи меллі. Бачимо, ця брунька, що ми розмотали. Ну, видно, що сама вічко, як вічко, сама деревина, яку ми зрізали, вона жива. А от брунька, ну, побачимо, як прокинеться. Ми робили по дві бруньки. Бачимо, ми трошки ще й заглибили при посадці. У нас нижня брунька виходить нижче рівня землі. І так приходиться трошки розгрібати. Бачимо.
Ну, жива. Будемо надіятися, що жива і все у нас запрацює. Ну так, знімемо сьогодні по хурмі все. Відразу йду, скажу, ну, можливо, щось продавати будемо на осінь, ну навряд чи, тому що поки що не такі ми професіонали і щось е, робити на продаж по хурмі. Не знаю, будуть залишки, кому цікаво, будемо щось продавати, ну навряд чи. Поки що робимо колекцію для себе. Гарна колекція, збираємо, маємо ще навесні, у нас є гарні живці. Будемо щеплені, будуть щеплені від гарної людини і хурму, яку ми куштували. І реально, хурма без назви, але це дійсно той продукт, який можна назвати хурмою, яку приємно їсти і, і очима, і за смаком. Бачимо, ще сніжок лежить. Хто за нами там спостерігає, мені так хочеться от тим людям, які там пишуть, що ти ноїш, що ти там, це все, все буде нормально, нічого. Подивіться, ну, я в окреме відео нагрублю їм цим людям, тому що коли ви вирощуєте своїми руками, ось, ну ти хотів сигналку отримати, ось, лихни, глядів її цю, а вона вся вимерзла, вся вона вже опустилася, вся вона вимерзла, там нічого не буде. Рослини. Всі ці рослини власноруч вирощені. Ось ці персики, які пропадають п'ятнадцять років, їм більше п'ятнадцяти, вже двадцять років. Це все власноруч. Але то окрема тема, то я вам потім колись розповім і вискажу все про вас, думаю, хто таке пише. Тому що це для мене діти. Все, ось це все, це все власноруч, і коло нього цілий рік ходиш, заглядуєш, і його багато, і хочеться все мати. Лишили ми трошки вірджинської, не викопали. Побачимо, як вона себе поведе. Ота, що ми пересадили, і ця, що лишили тут декілька саджанців ми лишили. Е, лишили ми нашої гібридної хурми. Бачимо, от воно показує, деякі витримали, а деякі ось, хоч і великі, але підсохли. Також у нас є на пророщуванні насіння вірджинське, яке ми придбали в цьому році. Бачимо, тут у нас щеплення ось. Це Нікітська бордова саджанець. Нікітська бордова. І ми щепили, також сюди робили окуліровки ось Дар Софіївки і Траншейна. Ну, поки що спостерігаємо, що воно піде, а це у нас вже другий рік зростає така Нікітська бордова. Наша жимолость піднялася, все, квітки, які витримали, витримали ті, що ще не розквітли. Ті всі, ну, будемо спостерігати. Я ж кажу, насіння у нас є на проростання, воно проростає. Хурми вірджинської на підщепу. Будемо пробувати, будемо розводити для себе нові сорти. Все в нас буде добре.